Виплата пенсій на січень е, поточного року уже здійснення, здійснена з урахуванням норм цієї постанови. Отже, ті пенсіонери, які отримували пенсію більше, ніж двадцять три тисячі шістсот десять, в січні місяці отримали значно менші суми, ніж були раніше їм до виплати у грудні місяці, наприклад, двадцять четвертого року. Ця постанова не застосовується до, е, ще раз кажу, до закону України про е, статус суддів та не застосовується до осіб, які брали участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної опера- операції та е, беруть безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України.